Ой, не зоря в небі запалала. Ой, то душа, і приніс її слова. Щастя усім, квітка ціла, мрії і сни, зелена трава, тінь землі.
Джерела якої в трипільській культурі. Для виготовлення аксесуарів даної колекції використано опішнянську глину, ангоби, кобальт, мідь. Кераміка Ростислав Тихонов гончарює з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року разом з родиною. Джерела
А, Я дуже вдячна за таку честь. Хочу сказати лише одне, що е, марно думають ті люди, які, м, які кажуть, е, що вишиванка українська не може бути вжита у теперішньому нашому житті, що це далеке, е, далеке, далеке щось таке, коли було ще наші, на, на наших бабусьок десь у скринях. Ні, це актуальна річ, яку можна носити сьогодні, у цей час, у новому сторіччі. І е, вона являється нашим обличчям, нашою душею. І якщо ви позбудетеся своєї душі, то що ж вам залишиться? Так, можна е, щось нове внести, але основа людини – це є вишиванка. Це душа наших батьків, наших матерів, наших отців. Цього не можна позбутися. Щось нове принести, так, але душі позбутися, я не знаю.
Можна називати поіменно дуже багато жінок вашого краю, але я боюсь когось не згадати. Тому щирий уклін всім жінкам, які творили цю прекрасну вишивку і творили простір в своїх сім'ях, і создавали отой, знаєте, ту атмосферу творчого піднесення для чорновиків, які гончарували. Дуже вдячні вам, що ви нас сьогодні якби почули і були разом з нами.